Все пустить. Фары большие. Поїхали. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму каналі авіаційному. Розповідаю тут, як ми працюємо та перевозимо різноманітні вантажі, як працюють наші екіпажі в польоті. Описую особливості льотних процедур для літаків Ан сто двадцять чотири «Ruslan». І, звичайно, розповідаю про ті міста, країни, континенти, куди нас закидає робота. Сьогодні нас закинуло до Х'юстона, і ми летимо до Європи. Про Х'юстон я обов'язково розповім, тим більше, що є про що розповісти. Але це трохи згодом. А зараз польот, листопад двадцять другого року, час опівдні, ми починаємо рух. Але не все так просто. До аеродрому наближається гроза. Запитання, що робити? Саме про те, як ми виконуємо або не виконуємо зліт, коли попереду небезпека. І поговоримо про це. Оцінювати ситуацію починаємо ще на підготовці до польоту. На нашому планшету, у програмі FlightDeck Pro та в інших джерела, джерелах ми оцінюємо е, ситуацію погодну. У цьому зльоті визначилось, що остаточне рішення буде ухвалено на злітно-посадковій смузі. Наприклад, подивимось вчорашню обстановку між містом Гамільтон, Канада, і Ніагара Фолз, це Сполучені Штати. Ось таку картину дає погодний радар в мережі інтернету. А метеорологи в Метарі описують в такий спосіб. Інформації, як бачите, дуже багато. Треба правильно її оцінити. Бачимо, що у Гамільтоні ну нельотна погода. А зараз повертаємося до Х'юстона. Бачимо, що гроза вже поруч і знаходиться південніше, а нам злітати на південь, а після цього поворачувати на північ. Пізніше у відео побачите, що ми робили.
Зараз розповім про злет у хмарну погоду та підготовку до іншого зльоту в грозу, які запам'ятались екіпажем на все життя. Це точно. Алжир, двадцять років тому. Ніч. Аеродром поруч з узбережжям Середземного моря. На локаторі, ну, розмита хмарність. Нічого небезпечного немає. Але після зльоту та прибирання механізації при польоті всередині цієї хмарності посилилась електризація. Ну, це на лобовому склі блискавки маленькі, у зовнішньому зв'язку та вухах посилений шум. Літак почав виконувати лівий розворот, знаходиться у крені. В той час ка ве ес побачив яскравий спалах і потім почув дуже гучний помпаж другого двигуна. Вивели з крену, і тут удар, вибух, яскравий спалах у носі літака. Потім декілька секунд літак носом тік розплавлений метал і на стекло. Чи ще що, і щось яскраве е- пройшло скрізь салон передньої кабіни. Ну, так говорив екіпаж. Після цього все скінчилось. Долетіли до пункту призначення благополучно. Але подивилися, вийшли на літак, і літак мав дуже сумний вигляд. Вм'ятина в носовій частині близько метра чи двох метрів діаметру, я не пам'ятаю. Передній локатор зірвало скріплення. Вм'ятина ось тут на картинці була от рівно в два рази більше. Металеві смуги, ви бачите, на носовому обтічнику розплавились геть зовсім. В двигуні номер два чорна пляма от такого розміру. На повітрозабірнику фоти дуже схожі, але це інші випадки. Ймовірно, причина того, що сталося, це попадання декількох кульових блискавок. А тепер розповім про найголовнішу грозу у моєму житті. вісімнадцятого серпня дві тисячі четвертого року вилітаємо з Гостомелю до Брюсселю з метою взяти вантаж і вилетіти на Баку, де на нас чекав змінний екіпаж. Робота звичайна, стандартна. У Брюсселі зарулили, вимкнулись і стали, отут на картинці я показав.
Я одразу вийшов подивитися на вантаж і зустрів схвильованого нашого агента. Він повідомив, на в'їзді до аеропорту стоять судові виконавці та хочуть затримати наш літак. Причина, ну, можете подивитися пресу тих років. Дуже багато інформації про це є в пресі і зараз. Треба почитати. Я відповів, що негайно вилітаю звідси, і вже за п'ять хвилин почав запуск двигунів. Запитали диспетчера терміновий політ на Люксембург, і нам дозволили запуск двигунів і виконання цього польоту. Ще через п'ять хвилин почав рух до злітно-посадкової е, смуги. Маршрут я намалював отут на картиночці. А, підрулюємо до смуги двадцять п'ять права. Прошу зайняти смугу і говорю, що готовий злітати. Екіпажем вирішили злітати без прогріву двигунів на режимі сімдесят один. А тут диспетчер каже, аеропорт зачинений. Гроза прямо над аеродромом. Очікується затримка десять хвилин. Ну що, чекаємо. Проходить десять хвилин, аеропорт відкривається, але нам повідомляють, що ми вже нікуди не летимо. Виліт заборонено. Далі було триденне протистояння мене та нашого екіпажу владі аеропорту. Але це вже зовсім інша історія. Обов'язково розповім пізніше. Виліт з Брюсселі відбувся сьомого грудня дві тисячі п'ятого року. Я теж брав участь у цьому польоті. Мені сказали, хто привіз літак, той і забирає. Ось так гроза стала однією з причин затримки літака довжиною чотириста сімдесят шість днів. А тепер знову Х'юстон. Злет, гроза. Прийняли рішення одразу після зльоту відвернути на північ правим розворотом і не наближатися до грози. Повідомили про це керівника польотів і отримали дозвіл. Пілотує в цьому польоту Євген, штурман Олександр, його інколи ми бачимо. Дивимось, як екіпаж керує літаком вагою триста сорок п'ять тонн за умов грози. Полетіли.
Двигатели.
Билет, тормоза.
тридцать тормоза.
Що?
Uh, Tower Antonov three four two Foxtrot, uh, ready for departure.
Antonov three four two Foxtrot Heavy, turn right, right turn, heading three six zero, runway one five left, clear for takeoff.
Clear for takeoff, uh, right three six zero. Часы пустили, фары большой включили, поехали.
Часы пора. Маленько взлетаем. десять секунд еще.
Хорошо, отлично.
Шение двести сорок. Тормоза ноль.
Женя.
ноль семь двигатели прогреты.
Хорошо.
Скор...
Режим взлетный. сто двадцать.
Скорость растет.
Режим растет. Номинал параметров в норме.
United fourteen twenty-nine, Houston Tower, runway one five left, line up wait for uh, which turbulence, you got ten in trail with that ground.
Сразу шасси убрали и вправо пойдем.
Да.
сто пятьдесят контрольная.
Взлет сто двадцать.
Норма.
Параметры в норме.
сто семьдесят. сто девяносто. двести. двести десять. двести двадцать. двести тридцать. Рубеж.
Взлет продолжаем.
Продолжаем.
Вот так достаточно.
Подъем. Скорость отрыва.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Высота десять метров. Безопасная
Шасси
Фары убрал,
набора.
убирается.
рулежный.
Houston Tower from six five zero seven. We're done with our flyover. We'd like to pick up the Veterans route southbound again, and we'll go going all the way down into downtown.
Discard six five zero seven, roger, uh, proceed Veterans Route southbound.
Veterans route southbound, six five zero seven.
United twenty-four zero five, Houston Tower one
Поехали вправо.
шестьсот футов можно
seven zero six, runway two seven,
Шасси убрано норма.
вправо.
clear to land. Contact Tower one Heavy, triple seven,
Курс триста шестьдесят.
Право курс триста.
triple five.
Да, да. двадцать пять, да, достаточно. Больше не надо. Вот так. А, departure, на второй старте departure, наверное, и работаем.
Стоит сто тридцать два двадцать пять.
Работайте.
Uh, Houston uh, departure, good evening, Antonov. Uh, good uh, afternoon, Antonov uh, three four two Foxtrot Heavy. Uh, turning right onto heading of three six zero, climbing four thousand.
Antonov three four two Fox Heavy, say altitude.
Continue with departure.
Say altitude.
Ah, passing one thousand six hundred.
Passing one thousand six hundred, Antonov three four two.
Antonov three four two Fox Heavy, contact departure, have a good flight.
Thank you, have a good day. Все, отдал нас вышка. А ты departure доложил, да?
Да, работает.
Хорошо, отлично.
Antonov three four two Foxtrot, Heavy, Houston departure, radar contact, maintain four thousand.
Maintain four thousand, Antonov three four two Foxtrot.
Прямая.
Подходим к курсу.
Подтверждаю.
United thirteen fifty-nine, climb and maintain one three thousand, maintain two five zero nine.
Отлично. От туч ушли.
two fifty is the speed up to one three thirteen thousand for United thirteen fifty-nine.
Ярослав на связи, да?
триста шестьдесят курс.
Да, ноль.
Да, на курсе.
Не тяни, не тяни так сильно.
Contact the ramp.
United thirteen fifty-nine, turn right heading zero nine zero.
Скорость падает, я ж не просто так говорю. Так, во, во. И готовимся к уборке.
Влево пять, Женя.
Влево пять беру.
Командую.
пятнадцать убрать.
Закрылки пятнадцать убирается. И придавливаю, придавливаю.
Следующая скорость триста семьдесят.
twenty-nine, turn right, heading three six zero, runway one five left.
United thirteen fifty-nine, climb maintain one six thousand.
Yeah, one six sixteen thousand, yeah, thirteen fifty-nine.
Закрылки два.
Закрылки пятнадцать убраны, закрылки два убираю.
Следующая скорость четыреста десять.
United thirteen fifty-nine, turn left heading zero six zero.
Подходим к заданной, внимание.
четыре тысячи горизонт.
Горизонт.
Ну, еще пятьсот футов.
Ну да.
Убрать механизацию полностью.
Закрылки убираю.
Режим номинал.
Номинал.
Курс точнее влево пять еще. триста шестьдесят держу, подходим за мной.
Так, нажал.
Автопилот включить.
Чик. Чик. Ага.
United thirteen fifty-nine, increase speed to two eight zero knots and contact Houston Center one three four point eight, advise them of your heading.
We're going to go thirty-four eight, doing two eighty on the...
Подожди, подожди. Не,
Крейсер поставить.
Не торопись. Не-не, ну мы ж тяжелые. Как раз разгонимся, сейчас он даст нам.
three four two, Foxtrot Heavy, climb and maintain one six thousand.
Climb and maintain one six thousand, Antonov three four two Foxtrot.
На этой скорости набирай, на этой. one six thousand.
шестнадцать тысяч.
one six thousand. Установлено на задатчике. Читаем карту после взлета.
После взлета фары.
Выключены.
Курс точнее, Жень, триста шестьдесят держу.
Да не, Женя.
Переключатели МГ.
ПМГ.
Закрылки, предкрылки.
Э, убраны.
three four two Foxtrot Heavy, proceed direct Sushi.
На суши.
Суши. Суши. Antonov three four two Foxtrot Heavy.
двадцать восемь градусов.
Еще вправо. Ага.
Вправо двадцать восемь градусов. Можно кнопочку навигации.
Навигация.
Режим девяносто два.
Первому девяносто два. Хорошо.
Сейчас, Саша, развернемся.
Установил.
three thousand, four thousand, right hand turn.
Uh,
United fourteen twenty-nine, Houston departure radar contact, maintain four thousand, verify leaving
Хорошо.
Подходим к курсу.
three thousand three hundred.
three thousand three hundred, uh, leveling uh, four thousand and fourteen twenty-nine.
Подходим.
U S eight fifty-nine, Houston departure radar contact, climb maintain five thousand, turn right heading three three zero.
Карту закончили?
Нет, СКВ.
Включена перебодрастут в двух кабинах.
КШРВ, КШР.
Саша дал.
Каша, крейсер, крейсер.
Крейсера, крейсер.
Карта выполнена.
Хорошо.
Управление.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення! До зустрічі!